Я ніколи не вірила в пророцтва, поки не почула, як мій десятирічний син Давид, зовсім простий і щирий хлопчик, одного вечора сказав мені щось таке, від чого серце стиснулося, а душа відчула холодну хвилю передчуття. Він подивився на мене своїми серйозними очима, такими незвично дорослими для дитини, і сказав: «Мамо, війна почнеться, і я знаю, коли вона закінчиться». У той момент я думала, що це просто дитяча фантазія, але те, що сталося далі, перевернуло моє життя. Давид завжди був особливим хлопчиком. Його часто тягнуло до книг, які розповідали про світ, про історію і про людей, котрі змінювали його хід. Він ніколи не брав до рук іграшкову зброю, як інші хлопці, але годинами розглядав карти, питав про минуле нашого краю, цікавився, чому війни взагалі існують. Того зимового вечора, коли він сказав мені про своє видіння, його голос звучав спокійно, навіть занадто впевнено. «Мамо, я бачив усе», – сказав він, тримаючи мене за руку. «Війна закінчиться взимку дві тисячі двадцять шостого року. Я знаю, як це станеться». Я слухала його, ледве стримуючи сльози. Давид говорив так, ніби в той момент він бачив щось набагато більше, ніж може уявити дитяча свідомість. Коли Давид у дві тисячі двадцять першому році вперше сказав, що в Україні почнеться велика війна, я не сприйняла це серйозно. Тоді ми жили спокійним життям у нашому маленькому місті Овруч. Мій син розповідав про якусь карту, яку бачив уві сні. Він казав, що на ній були червоні та сині лінії, які пересікали всю Україну. Раптом із-за горизонту прийшли сірі тіні, які почали знищувати все на своєму шляху. «Мамо, це буде війна. Але не просто війна між двома арміями. Це буде страшне випробування для всіх українців», – сказав він тоді. Я думала, що це лише вигадки. Адже як дитина може передбачити таке? Але те, що почалося в лютому дві тисячі двадцять другого року, змусило мене згадати його слова. Через два роки після початку війни Давид знову поділився своїм сном. Він підійшов до мене одного ранку і сказав: «Мамо, я знаю, як це все закінчиться». Його обличчя було серйозним, і в очах світилася якась незвичайна мудрість. Війна закінчиться взимку дві тисячі двадцять шостого року. Росія більше не зможе воювати, бо в них не буде ресурсів.
Їхня армія розвалиться, а Україна поверне більшість своїх територій», – почав він. «Але не всі території ми зможемо забрати. Деякі залишаться в руках ворога, але ми станемо сильнішими». Нові подробиці видінь Давида. Давид продовжував ділитися своїми видіннями, щоразу додаючи нові деталі. Одного вечора, сидячи за столом із картою України, яку він сам намалював, він показав місця, де відбуватимуться найбільш запеклі бої. «Ось тут, мамо, наші зупинять ворога», – вказав він на схід країни. «Це буде переламний момент. Ми втратимо багато людей, але саме тут ворог почне відступати». Я дивилася на цю карту, не знаючи, як реагувати, але слова Давида звучали так переконливо, що у мене не залишалося сумнівів. Одного разу він розповів, що бачив великий парад у Києві. У його видінні вулиці були наповнені людьми, які махали українськими прапорами. «Мамо, я бачив, як наші воїни повертаються додому. Вони виглядали стомленими, але щасливими. Діти бігли до своїх батьків, а люди дякували їм за мир», – сказав він. Його голос звучав так, ніби він сам пережив цю радість. І я теж на мить відчула, як світло пробивається крізь темряву. Давид також бачив сцени відбудови країни. «Мамо, всі працюватимуть разом, щоб відбудувати те, що зруйнувала війна. Я бачив, як люди вивозять уламки будинків і саджають нові дерева. У селах знову вирощують пшеницю, а в містах будують нові лікарні та школи. Але найголовніше, я бачив усміхнені обличчя. Я слухала це і намагалася уявити той день, коли все це стане реальністю. Одного разу, після чергового видіння, Давид розповів про те, як зміниться світ після війни. Росія втратить свою силу, і багато їхніх людей почнуть тікати до інших країн. Я бачив, як вони шукають прихисток, а ті, хто залишиться, зрозуміють, що зробили помилку. А в нас буде мир. Але він не прийде одразу. Люди будуть ще довго відчувати біль втрат, але цей біль зробить нас сильнішими», – розповідав він. В одному з видінь Давид побачив демілітаризовану зону на кордоні з Росією. «Мамо, там не буде військових, тільки пустка і контроль. Ця зона стане захистом для нас, щоб війна більше ніколи не повернулася», – казав він.
Його слова звучали так чітко, що я майже бачила цю картину перед собою. Тиша, розірвані землі і відчуття, що це місце залишиться як нагадування про пережите. Нарешті він поділився найсвітлішим видінням. Я бачив Україну через багато років. Ми були в Євросоюзі, наші діти навчалися у кращих університетах, і всі пишалися своєю країною. Люди поверталися з-за кордону, бо вдома було краще, ніж будь-де. Наші традиції шанували, а кожен українець відчував гордість за свій народ. Я відчула, як у моєму серці розгорається надія, адже навіть після найтемніших часів Давид бачив світло. Слова Давида запам'яталися мені до найменшої деталі. Він розповів, що бачив Україну, яка відбудовується, де знову сміються діти і лунають весільні дзвони. Мамо, я бачив, як західні країни допомагають нам фінансово. Ми будуємо дороги, школи, лікарні. Всі хочуть, щоб Україна знову стала процвітаючою країною. Але люди ще довго будуть пам'ятати цю війну. Вона навчила нас бути сильними, сказав він. Одного вечора, коли Давид розповідав мені про свої видіння, він затримався на моменті, який торкнув мене до глибини душі. «Мамо, я бачив, як українці повертаються додому», – почав він із теплом у голосі. Його опис був настільки живим, що мені здавалося, ніби я сама бачу ці сцени. Люди сходили з потягів і літаків із великими валізами, втомленими, але сповненими радості обличчями. Вони поверталися не лише в міста та села, а й до своїх осель, які роками стояли порожніми, чекаючи на їхніх господарів. Давид розповів, що бачив, як у селах знову відкривалися вікна хат, як запалювалися світла в давно залишених будинках. Сусіди, які раніше були розділені тисячами кілометрів, знову обіймалися на порогах, ділячись новинами та обіцянками більше ніколи не залишати рідної землі. Відчувалася особлива атмосфера, ніби повітря наповнював запах свіжого хліба, квітів із бабусиних садків і радість, яка лунала в кожному куточку. Одним із найбільш зворушливих моментів у його описі було повернення воїнів. «Мамо, я бачив, як наші солдати поверталися додому. Вони заходили у свої хати, обіймали дітей, які виросли без них. У деяких сльози текли по обличчях, але це були сльози щастя», – продовжив він. Давид підкреслив, що це буде довгий процес, але з часом майже кожна родина воз'єднається. Давид завершив свою розповідь словами, які я ніколи не забуду. «Мамо, вони всі будуть вдома, навіть ті, хто вважав, що ніколи не повернеться».
Тому що Україна стане місцем, де хочеться жити. Вони повернуться не тільки тілом, але й серцем. І я, слухаючи його, відчула, що цей момент стане найважливішою сторінкою в нашій історії, сторінкою повернення до рідної землі, яка завжди нас чекала. Я довго вагалася, чи варто розповідати про видіння Давида. Мені здавалося, що люди можуть не повірити або навіть посміятися. Але зараз, коли я бачу, як наш народ потребує надії, я вирішила розповісти цю історію. Сльози все ще підступають до моїх очей, коли я згадую слова мого сина. Я вірю, що його пророцтво – це не просто сон, а справжній промінь світла для всіх нас. Давид показав мені, що майбутнє є, і воно може бути світлим. Він вірить у нашу перемогу, і я вірю разом із ним.